І ось зараз ми доєднуємо двох народних депутатів до нашого ефіру. Це Ірина Фріз, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», і Федір Веніславський з фракції «Слуга народу». Вони є членами Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідку. Шановні народні депутати, вітаємо вас в ефірі. Слава Україні!
Добрий вечір.
Вітаємо вас, героям слава.
Героям слава, добрий вечір.
І знаємо, що сьогодні якраз було засідання цього комітету. Чи обговорювали ви, встигли обговорити цей законопроект стосовно мобілізації? Якщо ні, то які взагалі були сьогоднішні висновки, що обговорювали і що будете робити далі? Будь ласка, давайте, пані Ірино, з вас почнемо.
Ну, давайте розпочнемо з того, що законопроект про мобілізацію, рішення по ньому буде ухвалюватись комітетом завтра, як по ньому, так і по альтернативним. Станом на сьогодні є пропозиція, щоб Міністерство оборони підготувало черговий драфт щодо змін, які необхідно внести, і в такому форматі, із зауваженнями від фракції, він може бути внесений в парламент до першого читання. Я вкотре хочу підкреслити, що було б правильно, щоб Міністерство оборони як суб'єкт подання від Кабміну, як розробник даного законопроекту від Кабміну, відкликав цей законопроект на доопрацювання і вніс його вже в належній редакції, в редакції, яка не буде викликати стільки суперечливих стосовно нього думок і щодо антиконституційності, і щодо корупційності.
Пане Федоре, які головні зауваження у членів комітету до цього законопроекту?
Ну, насправді, Комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки працював практично весь світловий день і навіть вночі протягом останніх 3 днів над цим законопроектом. Ми заслуховували і представників Міністерства оборони, і головнокомандувача Збройних сил, представників Генерального штабу, Міністерства справ ветеранів, Міністерства економіки, були наші колеги, голови комітетів з питань антикорупційної політики, податкової, фінансової політики, економічного розвитку. Дійсно, дуже багато, скажімо так, тих положень, які є дискусійними, і в тому варіанті, який подав Кабінет міністрів України, цей законопроект, ну, навряд чи може бути предметом такого ретельного аналізу і доопрацювання. Хоча завтра, я думаю, комітет визначиться. На сьогоднішній день, я думаю, що ні я, ні пані Ірина спрогнозувати результати завтрашнього рішення комітету ще не можемо, тому що навіть ще й багато народних депутатів самі для себе не визначилися, на якій позиції вони будуть наполягати. Але якщо підсумувати, то дійсно за результатами нашої роботи трьохденної з представниками Міністерства оборони, Генерального штабу насамперед, ми узгодили ті норми, які влаштовують і переважну більшість народних депутатів, і Міністерство оборони. Залишилось кілька положень, які або комітет вважає, що вони не мають потрапити до тексту закону, а Міністерство оборони вважає, що вони мають потрапити до тексту закону, або навпаки.
Пане Федоре, а
Тобто,
про які моменти йдеться? Поясніть одразу, будь ласка.
ну, мова йде насамперед, наприклад, про електронні повістки можливості чи оповіщення про населення електронними повістками. Також, ну, немає, скажімо, якоїсь незгоди з приводу інвалідів, які точно не можуть бути мобілізовані. Тут за правоохоронні органи, якщо вони вважають, що значна кількість, а статистика свідчить, що таки да, значна кількість громадян України скористалися можливістю, напевне, не зовсім правомірно отримати статус інваліда, і це дозволяє їм уникнути від призову на військову службу під час мобілізації. З приводу вилучення у фізичних осіб-підприємців в майбутньому можливо транспортних засобів у вигляді військово-транспортного обов'язку, який передбачений законом, але, скажімо так, має таку дискрецію, яка дозволяє зловживати, також дискусії з приводу повноважень представників територіального центру комплектування соціальної підтримки і керівників місцевих державних адміністрацій, неоднозначні позиції. Тобто, скажімо так, я думаю, що завтра за результатами розгляду в комітеті ми зможемо вже для ваших колег, для журналістів презентувати кінцеву версію того, що вирішив комітет і які рішення ми ухвалимо.
Угу.
Пані Ірино, а чому сьогодні не змогли цього зробити? І друге таке підпитання. Чи є у представників комітету питання якраз щодо фінансово-економічного обґрунтування нових положень?
Дякую дуже. Наразі ми мали б заслухати сьогодні міністра фінансів щодо грошового забезпечення, щодо фінансування безпосередньо додаткових заходів з мобілізації, які передбачаються в законопроекті, що містить зміни до закону про мобілізацію. Сьогодні цього не відбулося, в тому числі через те, що пунктом першим ми обговорювали з колегами і з представниками Міністерства оборони законопроект так званих реєстрів 162, які містить зміни щодо чинного законодавства відповідно до формування реєстрів. Хоча мета цього законопроекту перша полягала в тому, щоб спростити отримання статусу учасника бойових дій і відповідне отримання автоматично пільг для всіх наших військовослужбовців, які або демобілізовуються, або мають можливість, мають право на оформлення статусу УБД.
Пане Федоре, ваш колега Ярослав Железняк в своєму телеграм-каналі записав, що в Офісі президента збирали представників коаліції. І чи знаєте, яка позиція коаліції по цьому законопроєкту зараз? Чи є вже ця позиція? Що вам відомо?
Позиції жодної коаліції чи більшості депутатських, парламентської більшості, функції якої виконує наша політична сила, на даний момент ще немає. Тому що якраз від нашого комітету чекають оці, скажімо, спільно з Міністерством оборони і Генеральним штабом напрацьовані застереження до цього законопроекту, які мають бути або вилучені, або навпаки доповнені до того, щоб цей законопроект став законом. Як тільки наш комітет їх формалізує, сьогодні до кінця дня ми обіцяли надати всім колегам, представникам всіх фракцій ці наші напрацювання за 3 дні, про які ми з вами говоримо зараз і далі. Фракції будуть вже визначатися, і в тому числі наша фракція буде визначатися з тим, як далі приймати рішення щодо голосування в парламенті.
Угу. Панове народні депутати, а в мене таке питання, от яких непопулярних рішень, на вашу думку, точно не вдасться уникнути? От ви, пане Федоре, сказали про те, що назвали низку питань, щодо яких точаться дискусії навіть дотепер, тобто навіть напередодні ухвалення рішення комітету. От на вашу думку, до чого нам точно треба готуватись, що точно буде в цьому законопроєкті? По черзі, якщо можна, пані Ірино.
Ну, питання полягає в тому, що ми наголошуємо на необхідності зняття всіх норм, які містять корупційні ризики. Ми наполягаємо на необхідності зняття всіх норм, які є антиконституційними, і їх там трохи забагато, як для одного законодавчого акту. Саме тому в контексті того, що ж буде ухвалено, наразі, якщо буде ухвалено рішення представниками монобільшості за основу брати той текст, який було внесено Кабміном, то він буде містити всі ці ризики і всі ці антиконституційні норми під егідою, що це буде доопрацьовано до другого читання. Ще раз підкреслю, всі норми, які містять корупційні ризики, а це розширення повноважень, як сказав пан Федір, ТЦК, СП, це розширення повноважень комісії з ведення військового обліку, це надмірні повноваження на органи місцевого самоврядування, антиконституційні норми, які містять можливість представників ТЦК вносити одноосібно в реєстр боржників відомості про тих, хто з їх точки зору ухиляється. Всі ці норми зараз, і в тому числі по правах інвалідів, все це зараз міститься в першій редакції або в тій редакції, яку ми зараз розглядаємо. Було дійсно ретельно опрацьовано протягом 3 днів конструктивно всі зауваження, які були у членів комітету. Але, на жаль, політичної волі на те, щоб відкликати цей законопроект в цій редакції і внести адекватний, я поки що не бачу. Це дуже прикро, тому що це свідчить, що, напевно, зал будуть ламати, ухвалювати в першому читанні ту редакцію, ту, скажімо, неправову редакцію, яку ми сьогодні маємо.
Угу.
Ради.
Пане Федоре, ну так звучить, що це певним чином закид до монобільшості, тому прошу вас відреагувати.
Дивіться, ну, перше, ті зауваження, які щойно сказала пані Ірина, підтримані практично всіма членами комітету, з ними погоджуються всі, тобто тут дискусій немає.
Угу.
Інша справа, що ми перебуваємо в рамках закону про регламент, який не дозволяє нам оці застереження внести до тексту законопроекту і винести його на перше читання. Ми маємо за великим рахунком дві опції. Ми повинні або рекомендувати парламенту повернути законопроект суб'єкту законодавчої ініціативи для того, щоб він вніс всі ці застереження в текст і потім знову вніс його до парламенту, або сформулювати пропозиції, які комітет точно не підтримає за жодних умов, і внести законопроект на розгляд залу у першому читанні, але ми не можемо змінити його текст. Тобто ми не можемо ці дурні, абсурдні, неконституційні норми прибрати.
Угу.
Ми їх маємо або прийняти в першому читанні і між першим і другим читанням оці застереження комітету реалізувати в якості законодавчих пропозицій і поправок, або повернути суб'єкту права законодавчої ініціативи, або він сам може його відкликати.
Ага.
Це за великим рахунком і всі опції, про які і пані Ірина, і я, ми чудово розуміємо.
Угу. Пані Ірино, ви хотіли відреагувати?
Да, я хотіла погодитися з паном Федіром. Єдине, що додати ще одну третю опцію, про яку я постійно говорю, це можливість відкликання цього законодавчого акту, цієї законодавчої, верніш, ініціативи Кабміном на доопрацювання. Тоді Верховній Раді буде не потрібно щось вносити і доопрацьовувати або відправляти на доопрацювання. Для цього має бути просто політична воля у Кабміна, який має відкликати недолугий, з моєї точки зору, документ на доопрацювання.
Пане Федоре, як вважаєте, чи є такий варіант, що буде по такому розвитку події рухатися далі?
Ви знаєте, я зараз не можу спрогнозувати, як я вже сказав на початку, я навіть переконаний, що не всі народні депутати України вирішили для себе, яким чином будуть завтра голосувати на засіданні комітету. Тому я би рекомендував дочекатися завтрашнього рішення комітету, а далі можна вже дискутувати про те, в якому напрямку буде розвиватися цей процес.
Якщо дозволите, ще одна тема, яку хотілося б обговорити. У бюджеті Міноборони на грошове забезпечення, а це зарплата військових, бракує 430 мільярдів гривень. Про це написав народний депутат Олексій Гончаренко у своєму телеграмі. За його словами, цю інформацію щодо дефіциту бюджету військового відомства озвучили на засіданні Комітету з нацбезпеки. Пані Ірино, можете прокоментувати, якщо можна коротко, чи дійсно про це говорили і які виходи з цієї ситуації пропонуються?
Дуже коротко. Ми сьогодні мали заслухати представника Міністерства фінансів. Було б бажано заслухати взагалі самого міністра фінансів для того, щоб ці показники, які вказує Міністерство оборони, які були озвучені на комітеті, або були обґрунтовані, або надавались джерела, які можна використати для того, щоб покривати дефіцит Міністерства оборони, адже ми всі знаємо, що бюджет Міністерства оборони в цьому році він є меншим, ніж за попередній.
Пані Федоре, давайте тепер в якості висновків. Ваша думка, ваш прогноз, що далі буде з цим законопроектом по мобілізації? Як скоро його винесуть в сесійну залу за умови, що завтра комітет далі передасть його, схвалить, так би мовити?
Схвалить таке рішення, так.
По-перше, одна репліка. Та інформація про цифри, які там є чи немає дефіциту державного бюджету щодо утримання Міністерства оборони, сектору безпеки і оборони, це була інформація в закритому режимі, тому жодних цифр ні я, ні пані Ірина озвучувати не можемо.
Зрозуміло.
Що стосується перспектив ухвалення цього законопроекту, то я думаю, все залежить від рішення комітету. Якщо комітет його рекомендуватиме прийняти за основу в першому читанні, то є всі шанси, що на найближчих пленарних засіданнях парламент може це зробити. Якщо комітет рекомендуватиме повернути, так само, така сама опція у парламента.
Дякуємо дуже, шановні народні депутати. Впевнений, що цю тему ми будемо ще обговорювати. Ірина Фріз, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», і Федір Веніславський від фракції «Слуга народу» були з нами.